Черговий випадок людоловства в Харкові. Стріляли, втік, не догнали, повернулися і побили машину. Знаєте, дуже нас багато, відео дам в кінці, дуже нас багато лякають руським міром, бурятами. А мені здається, що це все вже давно у нас, ще в гірших іпостасіях. Це ті нащадки НКВД, які зараз в ТЦК, які бравадно марширували, жили все своє життя за наш рахунок, а зараз просто пакують. І ще й стріляють, і ще й нищать чуже майно. Ви знаєте, друзі, якщо після цього Україна не виловить всіх цих людоловів, не люструє, не притягне до відповідальності разом з Зеленським, з усім його бандою, що в нас не буде стояти пам'ятник на україно-молдовському кордоні, на україно-румунському, на польському, коло річки Тиса, пам'ятник невинно вбитому українцю, який хотів вижити, який хотів бути зі своєю сім'єю, своїми дітьми, то України нема майбутнього. Тому що посеред нас купа отих виродків, які мають паспорта громадян України, прикриваються ними, заброньовані, а фактично є вбивцями. І всі вони повинні бути зафіксовані. Я знаю, що зараз активісти фіксують цих всіх покидьків. І вірю, що рано чи пізно кара прийде. Тому що, знаєте, те, що москалі на нас давлять і нападають, це зрозуміло. А те, що у нас всередині живуть ті, до кого не можна повернутися спиною, оце страшно. Якби ми не мали посеред себе отих виродків, ми би і встояли, і мали би і кращу, і спроможнішу країну, і спроможну економіку, і мали би кошти на зброю, а не випрошували би її. Але оці всі гниди посеред нас. І ті гниди, які їх підтримують, теж посеред нас. Їх треба всіх фіксувати, і якщо дуже хтось розкриває пащеку, хай пише прізвище, а ви собі нотуйте. І потім закажіть другому, третьому, десятому, щоб трималися від таких людей подалі, тавруйте їх, тавруйте їх, щоб їм не було місця в Україні. Інакше нам, українцям, не буде місця на своїй землі. Як зараз уже у нас нас видавлюють, нас знищують ті, хто повинні захищати. Ті, хто фактично зробив нас кріпаками, рабами. Ну, от відео в Харкові. Відео в Харкові сьогоднішнє. Стріляли, не здогнали, повернулись, побили машину. Людолови. Звірі. Звірі в формі ЗСУ. І, на жаль, друзі, ТЦК, я ще раз відповідаю всім тим, які знаходяться, я не знаю, в прострації, в ілюзії. Кажуть, ТЦК – це не ЗСУ. Читайте законодавство. Міністерство оборони, ТЦК, територіальні центри комплектації, вони всі керуються Міністерством оборони і керує нам безпосередньо командувач сухопутних військ. Це ЗСУ. Тому це ЗСУ, коли ви кричите «Слава ЗСУ», розумієте, що ви кричите «Слава ТЦК, яке стріляє по людині і завтра може стріляти по вас, якщо ви не зупинитесь на злочинний їхній наказ. Злочинний, тому що в Конституції Збройні сили не можуть бути залучені, військові не можуть бути залучені до обмеження прав і свобод громадян. А вони перестрівають людей, вони обмежують права і свободи вільних українців, зупиняючи їх на вулиці. І це правда. Це диктаторський режим Зеленського, який створив цю бусифікацію, який покриває цих людоловів, який працює проти українців, проти української нації, українського майбутнього. Ганьба Зеленському, ганьба всій його банді, ганьба ТЦКшникам, ганьба всіх, хто їх покриває і каже, то ні, треба. Всі, хто каже, то ні, треба, самі пішли, записались добровольцями і воюйте.
Вот так сотрудники ТЦК побили машину моего брата. Полиция принимает заявление. Они бы не догнали. И вернулись и побили ему машину. Первое. Вот. Вот лобовое разбили. Валер, открой. С этой стороны не побили. Все целое. С той стороны. Это когда они открыли огонь, по нем не попали, вернулись, разбили машину. Сотрудники полиции. СОХ, точнее СОХ.